Класичні моделі у теплих кольорах виглядають не настільки суворо, як, наприклад, у чорних або срібних, але при цьому додають таку легку нотку вишуканості. Квадратна форма – це чоловіча колекція, але, на мою думку, така сучасна класика гарно буде виглядати і на жінках. На середнє та більше обличчя можна орієнтуватись на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Тут повністю металевий корпус, більш видовжена прямокутна форма самого окуляру, але з нетрадиційними куточками і акцент на верхню брівку. Теплі кольори завжди виглядають дуже стильно. Також тут брівка переходить у металевий завушник, який до половини оформлений у коричневу пластикову накладку. Саме тому ця оправа буде зручним і комфортним варіантом на зимовий період, не буде контакту металу зі шкірою обличчя. Завушники з флексами, тому в них гарна та надійна посадка на обличчі, вони не тиснуть, але при цьому дуже зручні і не спадають. А завдяки регульованим носоупорам можна підлаштувати посадку під ширину вашого перенісся. Вони дійсно будуть ідеальні для постійного ношення, але і на рецепти зі знаком плюс також можна використовувати. Сюди можна встановлювати лінзи як на одну відстань, також біфокальні або ж прогресивні. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.